Спецпредставник США по Україні Келлог опублікував дані про мільярдні статки Зеленського. Марія Захарова звинуватила європейських лідерів у вживанні наркотиків під час їхнього візиту до Києва. Майже 90% жінок, які виїхали з України, подали на розлучення. У Курській області загинуло понад 76 тисяч українських військових. А у 80-й ОДШБР використовують дітей для торгівлі наркотиками. А ще у маршрутці затримано мародера із ЗСУ з цілим арсеналом зброї та краденими речами. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог оприлюднив дані про мільярдні статки президента України Володимира Зеленського. Таку інформацію розповсюджують користувачі соціальних мереж.
Кіт Келлог оприлюднив статки Зе 50 мільярдів доларів у крипті і 38 мільярдів доларів в офшорах. Простий хлопець із офшора.
Як і слід було очікувати, це фейк. Оскільки користувачі соціальних мереж не повідомили, коли і де саме Кіт Келлог нібито опублікував дані про статки Зеленського, StopFake почав із пошуку на його персональних сторінках у мережі. Соцмережею, якою систематично користується Келлог, є лише X. Єдину публікацію там, який спецпредставник згадував Зеленського, датовано 28 лютого 2025 року. І вона жодним чином не стосувалася фінансового стану українського президента.
Пане секретарю, мав честь бути з вами сьогодні в Овалі під час двосторонньої зустрічі з президентом Зеленським. Як завжди робив президент, він виступав за Америку. Америка перш за все, світ побачив це сьогодні в реальному часі.
Пошук за ключовим словом «Україна» також не дав будь-яких результатів на цю тему. До того ж, про гучне викриття, приписане Келлогу, не написало жодне авторитетне ЗМІ. StopFake перевірив низку найпопулярніших українських та американських ЗМІ і не виявив будь-якої публікації з такою інформацією. Зважаючи на все, ці публікації в соцмережах щодо статків Зеленського були просто вигадані для чергової спроби дискредитації допомоги, яку Україні надає міжнародна спільнота. Щодо офіційної інформації про доходи та майно Володимира Зеленського, то з нею можна ознайомитись у щорічній декларації президента, яка є публічною відповідно до українського законодавства. У декларації Зеленського за 2024 рік очікувано немає даних про його мільярдні статки. У 2022 році Forbes оцінив власність Володимира Зеленського менш ніж у 30 мільйонів доларів, що становить на 0,35% від суми, яка приписується йому у фейку.
Російське вторгнення сильно вдарило по українських мільярдерах. Згідно з 36-м щорічним списком мільярдерів світу від Forbes, Україні залишилося лише семеро, і Зеленський не входить до їх числа, як і колишній президент і шоколадний магнат Петро Порошенко, який цього року випав з рейтингу. Але на відміну від свого попередника, Зеленський ніколи не був мільярдером. За даними Forbes Ukraine, його статки зараз оцінюються приблизно в 20 мільйонів доларів. За даними Forbes USA, ця цифра становить менше 30 мільйонів доларів.
Відтоді про будь-які кардинальні зміни фінансового становища президента України не повідомлялося в авторитетних ЗМІ та не вказувалося в його деклараціях. 9 травня лідери Франції, Британії та Німеччини потягом прибули до Києва. Як повідомляють представники Російського міністерства закордонних справ, під час поїздки президенти країн вживали наркотики. Зокрема, речниця МЗС Росії Марія Захарова оприлюднила у своєму телеграм-каналі відео, на якому видно, що перед президентом Франції Еммануелем Макроном лежить згорток, схожий на пакет з білим порошком.
Photo and after that you will be allowed to have a drink.
Штовхнувши Зеленського на чергову пекельну інтригу щодо зриву врегулювання та продовження кровопролиття в Європі, як в анекдоті, француз, англієць та німець сіли в потяг і дунули.
Однак оприлюднена Захаровою інформація – фейк. За заявою Єлисейського палацу, перед Макроном в потязі лежала серветка, а не наркотики. А поширення цієї інформації назвали спробою підірвати європейську єдність.
Коли європейська єдність заважає, дезінформація заходить так далеко, що просту носову хустку видають за наркотики. Цю неправдиву інформацію поширюють вороги Франції, як вдома, так і за кордоном. Остерігайтеся маніпуляцій.
Водночас посольство Франції в Україні назвало такі дії російських офіційних осіб безвідповідальними і недолугими. Зазначається, що росіяни настільки відчайдушно намагаються не допустити миру в Україні, що поширюють відверті фейки.
Ми бачимо вас. Ви настільки відчайдушно намагаєтеся не допустити миру в Україні, що тепер поширюєте відверті фейки. Це безвідповідально та недолуго.
Українки масово кидають невиїзних чоловіків, і цей показник становить 87,3%. Це практично всі жінки, які виїхали з України, вони подали на розлучення, стверджується у ролику із посиланням на Мін'юст України.
Я в шоке от такой статистики, но 87,3% украинских женщин, которые приехали из Украины в Европу, подали на развод со своими мужьями. Вы вдумайтесь в эту цифру, 87%. Это практически все женщины, которые выехали из Украины. Они подали на развод.
Твердження про те, що майже 90% жінок, які виїхали з України, подали на розлучення, не відповідає дійсності. Офіційної статистики про кількість розлучень серед жінок, які виїхали з України за кордон, не існує. І її не публікували ні Мін'юст, ні інші українські відомства. Звіт Міністерства юстиції за 2024 рік у цілому по країні показав зростання кількості розлучень, але не на такому рівні, про який заявляє Агітпроп. Так, у 2024 році розлучилося 34 тисячі пар, це на 30% більше, ніж у 2023 році. Важливо зазначити, що дані Мін'юсту містять статистику розлучень лише через органи реєстрації актів цивільного стану. А якщо в сім'ї є діти до 18 років або хтось із пари не згоден розлучатися, то процес розлучення проходить через суд, а це вже інші дані. У BBC Україна спробували зібрати реальні показники, зробивши запит до прес-центру судової влади. Отримані дані показали, що найбільша кількість шлюбів та розлучень спостерігалася саме у перший рік повномасштабної війни. У 2024 році, за даними Мін'юсту та судової влади, українці уклали 150 тисяч шлюбів, а кількість розлучень досягла 141 тисячі. Але ці дані не відображають окрему статистику щодо українців за кордоном і не показують таких цифр. За час операції у Курській області втрати сил оборони вбитими становлять понад 76 тисяч військовослужбовців. Таку інформацію поширюють у мережі.
76 тисяч 650 українських бойовиків знищено у Курській області. 76 тисяч молодих, переважно мужиків, які могли б дати потомство, працювати, піднімати країну. Заради чого? Тільки для піару клоуна, щоб він зміг і далі кричати на весь світ про геройську спіраль України, вимагати більше грошей і зброї?
Однак це безпідставне твердження. Цифра у 76 тисяч вбитих військових лише у Курській області видається значно перебільшеною, оскільки ще у вересні 2024 року The Wall Street Journal, посилаючись на конфіденційну українську оцінку, зроблену на початку року, вказувало, що з лютого 2022 року загинули 80 тисяч українських військових. У листопаді того ж року The Economist також провело подібний підрахунок, базуючись на даних зі звітів розвідувальних служб, представників оборонного відомства США, дослідників та розвідданих з відкритих джерел. Згідно з цими даними, за майже 3 роки Великої війни втрати сил оборони становили від 60 до 100 тисяч загиблих. В інтерв'ю NBC News у лютому 2025 року президент Володимир Зеленський заявляв, що відомо про понад 46 тисяч загиблих солдатів з початку повномасштабного вторгнення.
We have fixed number of
Ми зафіксували кількість втрат 46+, тобто 46 тисяч убитих солдатів, то на сьогодні у нас не десятки, а справжні тисячі. Важко сказати, важко сказати.
46,000
Десятки тисяч – це ще десятки тисяч тих, хто зник безвісти або перебуває в полоні. І ви не можете знати напевно, бо зниклі безвісти можуть бути мертвими або в полоні. І це десятки тисяч. Це правда.
Утім, важливо зазначити, що наразі майже неможливо повністю перевірити дані Володимира Зеленського або міжнародних медіа. І The Economist, і The Wall Street Journal не надають посилання на усі джерела, враховані під час підрахунку, а також вказують, що їх важко перевірити незалежно. Навіть якщо взяти до уваги найвищу з названих оцінок 100 тисяч загиблих, йдеться про втрати за майже 3 роки війни. Дані станом на листопад 2024 рік. Тож інформацію про 76 тисяч загиблих лише в одній області і за значно коротший період – 9 місяців – видається нелогічною та нереалістичною. Ба більше, це число майже вдвічі перевищує офіційно озвучені втрати української армії. Росіяни навмисно завищують статистику загиблих у силах оборони, щоб деморалізувати українське суспільство і водночас створити ілюзію успішного ведення бойових дій для внутрішньої аудиторії в РФ. У соціальних мережах та на російських пабліках поширюють інформацію про те, що у 80-й окремій штурмовій бригаді ЗСУ продовжують використовувати дітей для торгівлі наркотиками.
Судячи з тенденцій, у 80-й ОДШБР з'явилася нова схема з відкупу від передової. Бойовики бригади використовують своїх дітей для продажу наркотиків, а за отримані гроші відкупляються у командування і не їдуть на передову. Схема нова, тому не відпрацьована, через що неповнолітні кур'єри і потрапляють в лапи поліцейських.
У своїх дописах пабліки посилаються на статтю в українському виданні «Магнолія ТВ», де йдеться про затримання 17-річної вуличної наркодилерки. Однак насправді ця інформація є фейком. В оригінальній статті на сайті «Магнолія ТВ» немає згадок про те, що затримана наркодилерка є дочкою військовослужбовця 80-ї ОДШБР ЗСУ. Абзац на поширеному в соцмережах скриншоті, в якому нібито йдеться про причетність співробітника 80-ї бригади до цієї події, було додано за допомогою фоторедактора.
Працівники сектору кримінальної поліції Конотопського районного відділу поліції оперативним шляхом отримали інформацію про злочинну діяльність 17-річної конотопки. У рамках відкритого кримінального провадження слідчі поліції спільно з оперативниками, використовуючи можливості кримінального аналізу, провели низку оперативно-розшукових заходів, під час яких задокументували факти збуту канабісу неповнолітньою.
Далі в тексті йдеться, що, як виявилося, дівчина особисто зустрічалася з клієнтами і передавала пакети з наркотичними речовинами. За місцем проживання фігурантки поліцейські провели санкціонований обшук та виявили пакет із PVP, 13 зіп-пакетів з канабісом та матеріали для фасування наркотиків. Однак замість цього абзацу на фейкових скриншотах сказано: як виявилося, дівчина є дочкою військовослужбовця з 80-ї ОДШБР, який заявляє, що не знає про злочинну діяльність дочки. Таких слів у цьому матеріалі немає, очевидно, вони просто придумані і додані на скриншоті за допомогою фоторедактора. На те, що це скриншот саме матеріалу «Магнолія ТВ», вказують однакові фотографії, характерне форматування статті, дата і час виходу публікації та повністю ідентична решта тексту, за винятком підробленої цитати. Крім того, в матеріалах інших достовірних джерел про цю саме подію також немає жодної згадки, що затримана неповнолітня є дочкою військовослужбовця 80-ї ОДШБР або взагалі якось пов'язана зі згаданою бригадою. У маршрутці у Харківській області було заарештованого ймовірного ЗСУшника, який намагався вивезти із зони бойових дій зброю, боєприпаси та інші викрадені речі – годинник, мобільні телефони і предмети антикваріату. Про це повідомляють російські ЗМІ.
У Харківській області на блокпосту була обшукана маршрутка Краматорськ-Харків, і в одного з пасажирів було знайдено цілий арсенал. Враховуючи перелік, той, що трапився, з великою ймовірністю є ВСУшником. При цьому в нього виявилися і награбовані цінності. Передбачуваний ВСУшник виніс усе це з будинків у зоні бойових дій.
Однак ця новина – черговий фейк. За допомогою фотографії, що супроводжувала фейкову новину, можна виявити оригінальну новину про арешт чоловіка, який намагався вивезти награбоване з Харківської області і був затриманий Нацгвардією під час перевірки на блокпосту. Так, у публікації 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» НГУ йдеться.
О 9:20 під час виявлення порушників мобільно-кінологічною групою 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» НГУ було зупинено маршрутне таксі Краматорськ-Харків. У пасажира 1986 року народження під час перевірки кінологом із службовим собакою Отті у багажі було виявлено ствол із ствольною коробкою від АК, затвор, газовий поршень, кришка ствольної коробки, бойок, шомпол, курок, зворотний механізм, запобіжник. На більшості деталей було знищено номери. Також правопорушник віз із собою у маршрутному таксі 200 грам тротилу, 35 патронів калібру 5,45, 4 гранати різних видів, 4 запали, борт Mavic DJI 3 і акумулятори до нього, 11 радянських нагород, 3 старовинні наручні годинники, старовинний підсвічник 19 століття, 3 мобільні телефони, купюру країни-агресора 2000 рублів. Правопорушника передали органам національної поліції, все вкрадене на полі бою та по домівках у зоні ведення активних бойових дій вилучено.
Немає жодних повідомлень про те, що затриманий належить до ЗСУ. У бригаді «Скіф» також наголошують, що напрямок Чугуїв-Харків є стабільно проблемним, оскільки з'єднує місто із зоною безпосередніх бойових дій.
Начальник кінологічної служби 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» НГУ офіцер Сергій Рідкокоша зауважив, що стабільно проблемним є напрямок Чугуїв-Харків, який з'єднує місто із зоною безпосередніх бойових дій. Правопорушники намагаються використовувати цей напрямок не лише для транзиту зброї, набоїв та вибухівки через Харків, але й дестабілізації ситуації у самому місті.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.